Доброго ранку, вітаю вас усіх з Святим Миколаєм і з Днем Збройних сил України. І сьогодні я хочу прочитати промову. І мене підтримайте лайком. Будь ласка, мені буде приємно. Я Український компот нуль сім, Михайло Миколайович. Я хочу сказати, що на День Миколая я об'являю Майнкрафтовський український дружник, дружній колектив, який нас робить дружніми, товариськими, взаємними, добрими, чесними та хоробрими та смілими незалежними українськими майнкрафтерами України. Дякую вам за підтримку та дружбу та вашу дружню команду. І дружнє командне коло збирає нас. Ми любимо українську. Вона для нас, тобто любимо Україну, мається на увазі. Вона для нас незалежна держава. І я хочу подякувати нашим майнкрафтерам України. Це як Аучик, який допоміг мені скачати український Майнкрафт. Дякую Марку за дружній колектив. Дякую Владу за взаємність та доброту і підтримку. Дякую Морику за те, що він побудував гарний сервер, який зараз граю. Дякую директору за дружній колектив та за сміливість та хоробрість та патріотичність. Дякую Міні-Пуху за гарні та класні відео. Смарагд. Дякую тобі за дружній колектив та за подарунок, який ти зробив у світі Морик. Дякую всім майнкрафтерам України. Успіхів вам у всьому та майнкрафтного каналу процвітання. Майнкрафтерський український дружник вступає. Вступають такі ігроки: Агурчик, Влад, Конор, Марк, Морік, Шторм, Іван Шел, Містер Максимум, Директор, Смарагд, Валік, Зоряна, Олег Сірка, Мекі Фікс і Міні Пух. Майнкрафтовський український дружник це означає, це ті майнкрафтери, які дружать зі мною. МУС, Майнкрафтовський український союз, це, це такий е, дружній союзний колектив із, е, із зі мною, які дружать зі мною і збираються в коло і грають зі мною. І товаришують, звичайно.
Вступай туди же. Огурчик, Влад, Конор, Марк, Морік, Шторм, Іван Шел, Містер Максимум, Рекетур, Смаград, Валік, Зоряна, Олег Зірка, Мікі Фікс, Міні-Пух. І в Майнкрафтовському Українському Союзі можна товаришувати з різними майнкрафтерами, товаришувати, допомагати, підтримувати і підтримувати, і дружити. І можна в Майнкрафтерському Українському Союзі можна збирати в коло і грати всі разом, і допомагати один одному. А в Мут і Мус не входять. Це Ваня Майнкрафтер і, і Ростік. Тому що вони ще замалі. Ваня чому не входить туди? Тому що він мене зрадив. От і все. Оце моя промова. Я дякую Владу. Я дякую Владу за те, що він дружить зі мною і хоч не попадав зі мною в світ, але нічого, він подарунки сьогодні три получить. Влад, у тебе подарунки готові. Огурчик, дякую тобі за взаємну допомогу. Якби не ти, я б не знав, який Майнкрафт грати. Завдяки тобі ти получаєш подарунок від мене в зеленому коробці. В тебе є, тільки тобі треба приєднатися. Морік, ти теж хороший майнкрафтер. Я знаю тебе. Тебе непогані відео, я так тобі скажу чесно. Я тобі теж дякую за те, що ти прийняв мене в MineFriends. І я потоваришував з майнкрафтерами. Ну, за ним тільки. Рекетур, теж дякую тобі за те, що ти був зі мною, грав в Майнкрафті, і дякую тобі ще раз, що ти мене підтримуєш мене в тяжку хвилину. Таке правда, що ми з тобою втратили будинки, але це не важливо. І на сьогодні я дякую Шторму, який теж відео у нього теж класні, але мені подобається саме більше це один блок. Інколи моменти бувають смішними, але йому десятку ставлю. Влада теж десятка за відео. І всіх майнкрафтерам, Моріку, Марку, Івану Шеву, Аучику я теж ставлю десятки. У вас класні відео. Дякую Марку за те, що він не просто у нього класні відео, а просто за дружній колектив і підтримку. Так що дякую вам усім. І Іван Шел теж дякую тобі. Ти теж хороший майнкрафтер, ти мене кое-чому мене поучив, але я тебе зрозумів. Конечно, у мене був трогательний момент, що я один раз м, ну, почав розуміти, що я неправильно я зробив, але дякую тобі за це. Кому я ще хочу подякувати? Олегу Зірки теж хочу подякувати за те, що, що він теж непогані в нього відео виходять з піснями, це теж хорошо. І за дружній колектив, звичайно. Зоріані дякую за те, що у неї е, хороший талант із е, статуї, статуями. Тому що вона побудувала гарно Тараса Григоровича Шевченка. Я їй ставлю їй теж десятку за це. Зоряна, ти теж молодець. Вот. То ще у нас такий Міні-пух. Тобі я теж дякую за, за не просто за відео, які в тебе класні виходять з боями і ще щось. Але в тебе відео дуже-дуже класні. І дякую тобі за те, що ти пишеш мені приємне. А я тобі, е, на жаль, шкода, що ти не можеш пограти зі мною, я тобі подарував подарунки, а так? Кстати, але нічого. Мені, в принципі, буде добріше, щоб ти в Ютубі знімав відео і старався на краще. І був здоровий, це саме головне. І тебе теж вітаю з Днем Святого Миколая. Так що я всім дякую за та підтримку, за співпрацю, за дружбу, за колектив, за деякі поучительні моменти. Так що я вам усім дякую, що ви мене підтримали. Ставте лайк. Хто хоче, підписуйтесь на мене, хто не хоче, не підписуйтесь, це вас не стосується.
Майнкрафтери, які хочуть додатися до мене в Майнкрафт, зараз я покажу вам нік. Ось нік, ото де поточний світ, і написано мій нік. Хто захоче, заходьте. Я буду радий вас усіх побачить. Так що дякую за те, що ви мене підтримали, допомагаєте мені інколи, оцінюєте мої труди. Це мені дуже приємно. І на сьогодні хочу я всім майнкрафтерам хочу сказати дякую вам за ваші такі труди, за ваші незалежні способності, за ваші патріотичні здібності. За це все я вам дякую. Ви такі майнкрафтери, що можна навчатися і навчатися у вас. Ви добрі, ви сміливі, ви хоробрі, ви продовжите свій майнкрафтерський путь.
You don't need them to believe in you. Get your mission on lock and see it through. You got all the power you need in you. Power you in you.
Так що, дякую і всім бувайте.
You can change the whole world.